Якісне зображення та безперебійна трансляція – основні переваги цифрового мовлення. Поступово на цифровий сигнал переходить і телеканал М-студіо. Перехід на цифрове мовлення, без сумніву, великий крок уперед. Тут сигнал перетворюється в послідовність цифрових кодів і значень, які передаються вже без спотворень та перешкод. Переваги нововведення глядачі відчують одразу.
В першу чергу це дає можливість дивитися таким районам окремим, як Тячівський, Рахівський, Великоберезнянський, Свалявський. Це ті райони, які по сьогоднішній день не мали можливості дивитися в аналоговому форматі телеканалом «Студіо», але зараз з допомогою ДВБ Т2 вони будуть мати в майбутньому на протязі, думаю, 2 місяців дивитися телеканалом «Студіо» на форматі ДВБ Т2.
Якщо ваш телевізор не підтримує цифровий сигнал, потрібно буде придбати приставку Т2. У більш сучасних телевізорах це не обов'язково. Відповідний цифровий приймач тут вже вмонтований заводом-виробником.
З 2015 року аналогового телебачення згідно законодавства на Україні не буде взагалі. Всі телеканали до цього часу повинні перейти на цифрове мовлення.
Жителі Мукачева вже мають можливість дивитися М-студіо у цифрі, а вже незабаром все Закарпаття зможе дивитись наш телеканал за новим стандартом.